Днями Могилів-Подільська школа мистецтв відзначила 70-річний ювілей. За часи свого існування вона стала справжнім символом творчості та культурного розвитку міста і громади. Історія закладу повна досягнень, натхнення і незмінного прагнення розвивати таланти й творити мистецтво на вищому рівні. Не одне покоління випускників закладу нині знані не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Їх імена прикрашають престижні виші, відомі колективи, різноманітні мистецькі платформи.
Це школа, яка розвиває здібності і таланти у наших діток. А діти – це наше майбутнє, це наше підростаюче покоління. Я хочу привітати усіх працівників цього закладу, вас, дітки, із таким ювілеєм. Побажати вам, звичайно, успіхів, миру і під мирним небом ще багато виховувати юних талантів. Школа мистецтв для нашої громади – це є гордість, адже багато її випускників прославляє сьогодні нашу громаду не тільки у межах Вінницької області, а й за межами держави. За це вам, звичайно, велика подяка.
Приймали вітання не тільки викладачі, а й юні музиканти, які в цей день офіційно закінчили своє навчання у школі. Випускників нагородили похвальними листами, ювілейними призами, нагородами та побажали подальших успіхів на їх творчому життєвому шляху. Також з нагоди ювілею вихованці та викладачі школи мистецтв організували благодійний звітній концерт, усі зібрані кошти з якого передали на потребу Збройних сил України. У день народження школи мистецтв не обійшлося без подарунків. Відтак, за сприяння міського голови Геннадія Глухманюка та з нагоди свята представники Могилів-Подільської міської ради подарували закладу сучасну дитячу ударну установку. Загалом захід пройшов у теплій, дружній, творчій та щирій атмосфері. Звучало багато слів подяки, особливо викладачам закладу, адже їх неоціненна праця у сфері культурної освіти громади заслуговує поваги та визнання. Надзвичайно важливо, що школа мистецтв дарує молоді змогу розвивати свої таланти та сприяє самовираженню. Завдяки творчості та плідній роботі працівників мистецької школи у Могилів-Подільській громаді успішно зростають юні таланти та майбутні зірки всеукраїнського і світового масштабу.